Української мови. Засвоєння нової теми з будь-якого предмету базується на вже вивченому матеріалі. Без нього неможливо в повній мірі якісно і продуктивно подати нову схему. Адже будь-яка наука – це система, де всі розділи нерозривно пов'язані між собою, і незнання одного з них неодмінно тягне за собою проблеми із вивченням та практичним застосуванням нового матеріалу. Тобто необхідно постійно звертатися до вже вивчених тем. Але як це здійснити на практиці? Адже не завжди можливо у будь-який час звернутися до повторення певних тем, тому що вони, наприклад, вивчалися у попередніх класах. Звичайно, існує кілька варіантів розв'язання такої проблеми. Учитель бере весь тягар на себе, нагадуючи учням необхідні відомості. Учитель дає кільком учням підготувати короткі повідомлення на повторення. Весь клас отримає завдання повторити певну тему. На жаль, усі перераховані матеріали мають певні недоліки. Непродуктивність, пасивність, неможливість організувати повторення у будь-який момент. Отже, постає необхідність постійно мати під рукою певну збірку вивченого матеріалу. Звичайно, існують друковані видання, що спрямовані допомогти учителю організувати повторення вивченого матеріалу. Але такі видання задовольняють далеко не всіх. Хоча б тому, що вчитель може по-іншому бачити подачу тієї чи іншої теми, а щось змінити неможливо. Усвідомлюючи це, багато вчителів застосовують у своїй роботі створення і ведення власних довідників, коли учні на уроці записують у спеціально відведених зошитах правила, таблиці, алгоритми, схеми з теми, що вивчається. Ця практика має непогані результати, але теж має суттєві недоліки. Найголовніше – неефективне використання часу на уроці, неестетичність оформлення, неможливість часом щось додавати чи змінювати для компактного розташування тем, не задовольняє прагнення учнів до сучасних технологій. Для розв'язання цих та інших проблем можна застосовувати створення довідника з використанням малюнків шаблонів схем Smart-Art. Навіть мінімальне знайомство з комп'ютером і програмою Microsoft Word дають можливість створювати яскраві схеми, таблиці, алгоритми, за допомогою яких максимально унаочнюється сам процес навчання. Адже відомо, що за допомогою графіки можна виділити важливі моменти більш ефективно, ніж за допомогою простого тексту. Головне – вибрати правильний тип малюнка для вмісту і додати йому найбільш доречний зміст. Створені документи можна використовувати як в друкованому, так і в електронному вигляді.
Отже, ми маємо такі переваги при створенні та застосуванні довідника з української мови з використанням шаблонів схем Smart-Art. Ефективне використання часу на уроці, співпраця з учнями у створенні, економічність, наочність, сучасність, естетичність в оформленні, мобільність, можливість внесення змін, універсальність, створення ситуації успіху на уроці. Результативність використання довідників беззаперечна. Але, звичайно, це досить марудна і клопітка праця, але затрати повертаються сторицею. Дякую за увагу. Всім дякую.